Добрий день. Засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На сесію виноситься одне питання. Про затвердження складу делегації та відрядження її до Республіки Польща. Доповідає заступник сільського голови Тетяна Опацька.
Доброго дня. Маємо запрошення з Польської фундації «Сілезія», які дають нам можливість відвідати е, літні заходи і літні табори для дітей, як вони там функціонують в Польщі, і перебрати досвід, навчитися, тобто, але з медичним нахилом. Про що я говорю, як функціонують табори і як працює там медицина в цих таборах. Тому сформували делега... маємо запрошення для е, делегації в складі Опацька Тетяна, голова делегації, е, Ольга Тарасевич, Надія Людера та Володимир Шенкевич.
Ясно.
З п'ятого по одинадцяте серпня.
Ясно. Добре. Хто за дане питання, прошу голосувати. Загайна.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Дякую за увагу.